Про головне – фронт і відновлення. Київський безпековий форум проведе спеціальну подію, у якій, зокрема, братиме участь командувач Центрального командування С Ш А у дві тисячі восьмому - дві тисячі десятих роках, директор Центрального розвідувального управління С Ш А в дві тисячі одинадцятому - дві тисячі дванадцятих роках генерал Девід Петреус. Він відвідає спеціальну дискусію, організовану Київським безпековим форумом. Екс-директор Ц Р У і топ американських економістів спільно з представниками українського безпекового та економічного сектора говоритимуть про головне – фронт і відновлення. Нагадаємо, Київський безпековий форум заснував фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Під час дискусій учасники розглядають найактуальніші питання війни, миру, а також безпеки, як національної, так і міжнародної. Подивитися пряму трансляцію спеціальної події можна буде п'ятого вересня о п'ятнадцятій нуль нуль в етері телеканалу Т В А, інформаційного партнера Київського безпекового форуму.
Ми маємо